Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І зараз я хочу з вами повернутися в наше минуле літо і показати вам, як квітували наші гортензії. Це наші маточні рослини, які ми вирощуємо вже дуже давно. Колись давно ми замовили з Європи живці гортензій, і після того, як не всі продали, то ми їх висадили. На жаль, не знаємо точно сорти, чи це Геркулес, чи це Ваніла Фрайс, чи може якісь інші. Бо саме на той час ми замовили дуже великий асортимент гортензій, і було в нас дуже багато різних сортів. Та вже декілька років ми використовуємо ці гортензії як маточні рослини для живцювання. І ось так вони в нас ростуть, ми щороку збираємо з них живці і пропонуємо вам до продажу. В цьому році не знаю, чи ми встигнемо все це зробити, тому що дуже мало часу і обмаль рук, тому що в нас така ситуація в країні, працівників взагалі не можна знайти, а вже час живцювати гортензію, щоб весною пропонувати вам рослинки. Бо у нас зараз виникло таке запитання в спільноті, чи ми будемо мати в цьому році гортензії. То я відповідаю, якщо ми за тиждень почнемо працю з гортензіями, то на травень місяць у нас вже будуть готові саджанці в П дев'ять. І тоді ми будемо їх продавати. Якщо за тиждень до кінця місяця лютого ми не почнемо, то гортензій в цьому році не буде. В минулому році ми теж взяли не дуже багато живця, але в кінці літа ми спостерігали ось за такою красою. Тож, якщо ми будемо живцювати гортензії, то я вам все це покажу. Можливо, навіть будемо мати деякі сорти за сортами, тому що у нас за кілька років наступних то з'явилися рослини, які ми вже собі підписували, і вони в нас ростуть за сортами, і ми їх знаємо. І ці рослини, наприклад, ми будемо живцювати під назвами. Але е, більша частина наших гортензій – це ось такі невідомі сорти. Але від того, що ми не знаємо назви сорту, він зовсім не гірший від тих, які ми знаємо.